Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я вам розповім календар стрижок на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Але спершу я хочу подякувати усім, хто мене слухає, читає, підтримує, і особливо вас, шановна Ірино, що ви не забуваєте за, за мене кожний місяць, мені перераховуєте гроші. Я вам бажаю всього найкращого, вам і вашій сім'ї, і бажаю, щоб вам ці гроші повернулися сторицею. Тепер перейдемо до календара стрижок. У серпні святкують великі православні свята. Пророка Іллі двадцять другого серпня, перший спас чотирнадцятого серпня, другий спас дев'ятнадцятого серпня, Успенський піст з чотирнадцятого по двадцять сьоме серпня та Успіння Пресвятої Богородиці двадцять восьмого серпня та третій спас двадцять дев'ятого серпня. Також Україна буде святкувати День Незалежності двадцять четвертого серпня. Для багатьох українців серпень буде пов'язаний з відпочинком, початком нових планів, роботи та навчання. Щоб заздалегідь підготуватися до зо-, свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку, фарбування та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам цей календар. Волосся і нігті людини є показниками стану її біополя, людської сили або життєвої сили самої людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу. Недаремно відьми, відьмаки, е, п-, значить, бар-, намагаються добути волосся та нігті людини, щоб їй завдати шкоди. Тому е, треба слідкувати за своїм волоссям та нігтями обрізаними, щоб вони не потрапили до рук дуже поганих людей. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся та нігті. Нігті А на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервал більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще обрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ви помітите, що ваш стан нігтів погіршився або волосся, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили та посилення біополя можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Перший етап. Щоб хвороба або неприємності та всілякі негаразди відійшли від, від вас, пропало бажа... пропали, бажано стригти волосся та нігті в період від ущербного місяця до молодика. У серпні е, цього періоду, значить, сприятливих днів не буде до четвертого серпня, а переноситься на е, з дев'ятнадцятого от, серпня по, значить, вересень. У вересні лише будуть ці е, молодик, тобто молодий місяць буде третього вересня. І це будуть такі дні: двадцять друге, двадцять четверте, двадцять шосте, двадцять сьоме та тридцять перше серпня. Тобто у цей період краще підстригати волосся, якщо у вас є е, значить, зниження біополя і погіршились, погіршились ваші справи. Волосся в цей період можна стригти не дуже сильно, мож, можна тільки трошки підстригти, для того, щоб от ця, ці негаразди всі відійшли. Другий етап – це для збільшення вже життєвої сили, підстригати волосся та нігті на зростаючому місяці треба від молодика від четвертого серпня до повні дев'ятнадцятого серпня. Це буде сьоме, восьме, дев'яте, ой, не дев'яте, а десяте, тринадцяте, п'ятнадцяте та сімнадцяте серпня. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. І взагалі я рекомендую завжди стригти, лікувати, фарбувати волосся, нігті та робити зачіску в сприятливі для цього дні, бо це захистить ваше біополе від негативного зовнішнього впливу.
От. І подивіться, як можна стрижкою змінити свій зовнішній, зовнішній вигляд. От. Особливо, якщо ви хочете змінити щось у своєму житті, перейти на нову фазу. От, наприклад, чоловіки так можуть зробити. Дивіться, як, яка різниця у зовнішньому вигляді відбувається. І от жіночі теж стрижки. Це модні якраз зараз такі стрижки. От. І е, нігті. Так само можна нігті зробити дуже красивими і прийти на навчання або на нову роботу, або взагалі е, після відпочинку. От, і з таким зовнішнім виглядом. Тепер ми дивимося на дні, сприятливі дні. сьоме серпня, середа, місяць у Діві, третій день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. восьмого серпня, це четвер, місяць у Діві та Терезах, четвертий день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. десятого серпня, субота, місяць у Терезах, шостий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. тринадцятого серпня, вівторок, місяць у Стрільці, дев'ятий день місяця, сприятливо з тринадцятої години за київським часом фарбувати, стригти волосся та нігті. Значить, п'ятнадцятого серпня, четвер, місяць у Стрільці, одинадцятий день місяця, сприятливо фарбувати, стригти волосся та нігті. сімнадцяте серпня, субота, місяць у Козерозі, тринадцятий день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. Місяць у Овні, вісімнадцятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. двадцять четвертого серпня, субота, місяць у Тільці, двадцятий день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. двадцять шосте серпня, понеділок, місяць у Близнюках, двадцять другий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. двадцять сьоме серпня, вівторок, місяць у Близнюках, двадцять третій день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. тридцять перше серпня, субота, місяць у Леві, двадцять шостий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. На цьому я закінчую і бажаю вам всього найкращого, щоб ви були здорові, міцні, значить, щоб ви були, ну, успішними. От. І спасибі вам за увагу. До побачення.